Хочу сказати, що дуже багато наративів дезінформаційних в просторі європейському, світовому, навіть і в нашому. Перший наратив, наприклад, український аграрій – це олігарх, який має кучу грошей, в якого все добре, це великі агрохолдинги, це промислові групи. І це вже не про село. Це хибний наратив. Так, у нас є великі компанії. І добре, що вони у нас є, в тому числі, тому що це інновації, це R&D дослідження, це певний такий бустер розвитку. Але вони дають всього 23% від всього, що вирощується в Україні. 43% – це середній бізнес, це невеликі фермерські господарства, середні підприємства. А 44% – це маленький фермер, майже одноосібник, це сім'я, це декілька людей.
Ну, опишіть от простими словами, як виглядає типовий представник ось цих от понад 40%.
От типовий представник – це фермер від, давайте назвемо, від 12 гектарів і до 150-200 гектарів. 150-200 гектарів у нас це маленький фермер, а в Європі це вже великий фермер.